Жили собі півник голосисте горлечко і двоє мишенят – Круть та Верть. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть, – гукає півник, – а гляньте, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б оце його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я, – отказує одне мишеня. «І не я, – каже друге. «Я обмолочу, – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолотити. «А хто понесе?» – питає півник. «Не я, – гукає круть. «Не я, – гукає верть. «Ну, добре, тоді я однесу, – каже півник. Узяв мішок на плечі та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому і кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти». «Хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята знов своє. «Не я, – пищить круть, – не я, – пищить верть. Доведеться, мабуть, мені». Замісив тісто, приніс дрова, піч розтопив та й пиріжки посадив. Мишенята собі пісні співають, танцюють, аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник та й виклав на столі. А мишенята вже й тут, як тут, і гукати їх не треба. «Ох і голодний я, – каже круть. «А я який голодний, – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти, – кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», – вже тихіше відказують круть та верть. «А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік?» «Ти», – вже зовсім тихенько кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінухів пиріжками пригощатиме?